Давай.
3, 2, раз.
Всім вітання, це їжа файна міста, Юрій Шкільняк.
Андрій Турко.
І це перша наша програма, до речі, у Подолянах. Жодного разу чомусь тут не знімали за весь час.
Ми тут не знімали. Хоча тут дуже багато закладів, які громадського харчування, особливо які можна було зняти. Ну, дивіться, ми з вами зараз знаходимося біля фудкорта, це льодова арена. Тут фудкорт, там далі йде щось там Голді і так далі. Друзі, і ось тут відкрилася ще одна локація, де тепер люди можуть добре поїсти, особливо якщо люблять добру піцу. Смак з дитинства, улюблений смак з дитинства кожного тернополянина.
Це є ще одна локація, і я вважаю, що це, мабуть, найшвидший варіант вам поїсти саме в Подолянах. Давайте глянемо, де знаходиться і що є у меню.
Вигідно і ситно. Так, ну отут бачите цей 8-10 нема, поруч бікбургер, вареники тут, добра піца. Там є ще декілька закладів, які <clears throat> можна відвідати.
Скільки є закладів доброї піци в Тернополі?
Це 10-й. Це 10-й заклад доброї піци в Тернополі.
І відкрилися, якщо ви дивитесь зараз прямо, от саме сьогодні, в нас сьогодні 26,
Від 6 число. Так, сьогодні в нас субота, 26 число.
так, серпня. То відкрилися вчора.
Відкрилися вчора, 25-го.
Файно.
Вчора, до речі, була акція, і тут перших 100 піц давали безкоштовно. Люди підходили, казали, дві піци, один сік. Традиційно їм казали 12 гривень, чи скільки там сік коштує?
Сік.
12 гривень березовий сік, сік томатний.
Ну, томатний сік 18 гривень. От, можна взяти і більший варіант за 27-330 грам.
Угу.
Так чи інакше, томатні соки, до речі, локального виробництва, вони
Так. Це власного виробництва.
самі їх виготовляють, дуже класні томатні соки.
Томатні соки власного виробництва.
Крім того, є і решта соків, але ми рекомендуємо традиційно до двох піц брати, звісно, томатний, тому що це і по-тернопільськи.
Томатний сік. Фаля завжди каже, що треба два соки брати. Я не буду сперечатись.
Добре. І що є у меню?
Ой.
Класично, як і у всіх добрих піцах, є піца з ковбасою найвідоміша, є велика піца з ковбасою, шинку, яку ми сьогодні спробуємо, піца з куркою, гриби, спагетті також є двох варіантів, ну і багато соків.
Курка. Але, до речі, спагеті тут і в піцерії «Добра піца» біля старого Сільпо, та що на 15 квітня, є спагеті з грибами. Ось, не всюди є, тільки в двох піцеріях, так?
Не всюди є, так?
Наскільки я пам'ятаю.
Сьогодні спробуємо ще спагетті з грибами. Це той варіант, коли, наприклад, ви працюєте в Подолянах, або ви в Подолянах десь на шопінгу, або просто хочете швиденько поїсти і смачно. Це є саме той варіант, коли за буквально скільки часу готується піца? Класична, з ковбасою. 2-3 хвилини.
Ну, до 5 хвилин ви вже можете. 7 хвилин, так, 7 хвилин і ви виходите звідти вже ситий.
2-3 хвилини піца є. Супер.
І там ми покажемо, що ми вирішили замовити.
Йдемо. Їмо. <laughs> Ми їмо.
Ні, не як ми їмо, як ми куштуємо, що ми сьогодні замовили.
До речі, сьогодні ми замовили традиційно піци. Звичайні, всі ці піци знають всі тернополяни, так собі знають люди з інших міст.
Але нам ці піци подобаються, бо ми є тернополяни, ми того варті.
Бо ми тернополяни.
Так, взяли зразу декілька бульйонів, тому що маємо спробувати бульйони ще. Взагалі, якщо ви не в курсі, то я, мабуть, у всіх піцеріях був доброї піци, і вона дуже чуть-чуть відрізняється не у... Дякую. Дякую. Вона відрізняється дуже не у якості продуктів, вони всюди однакові, а саме в тому моменті десь хтось більше припікає їх, десь хтось менше.
Підпікає піцу.
Я, наприклад, люблю, щоб більше було.
Добре, в твоєму домі є піцерія. Там підпікають більше піцу чи ні?
Ну, вона так в топ-3 входить. Знаєш чого? Того, що вони вже знають, як я люблю. І вони вже зразу кажуть, що треба, щоб більше підпечено.
Угу.
Якщо хочете, щоб більше, просто кажіть.
У мене дивись, як підпечено.
Навіть є деякі такі унікали, які кажуть, мою поставте ближче до краю. Отак. Вони там розуміють, там більше до краю, тому що вона буде більше відпечена, якось так особливо.
Платформи. <laughs> Андрій, я вже не можу розмовляти, давай їсти.
Правильно?
Ти якось дивно їсиш. Тернополяни їдять якось так, пам'ятаєш, Владзю розказував, щоб воно капало в миску.
Можливо. До речі, крім того, що тут є перець і сіль, тут ще є паприка. От. Можна, Юру попросимо дати паприки. Я, наприклад, люблю їсти з паприкою.
Дати паприку.
Дякую, у нас є Юра Кулик, який передав паприку. Класично можна робити ще отак.
А звідки це пішло? Це з старої піцерії, певно, пішло, так?
Не знаю. Там був гострий перець, так?
Там був гострий перець, а тут є паприка. Дай що я трошки.
Паприка насправді майже, майже не впливає на смак, але трошечки все-таки воно додає тої пікантності і пряності. Я її вдихнув.
Паприку?
Так не робіть. Так, треба соку.
Пийсік. Що можна сказати? Ой. Піца бомбезна, шикарна. Я говорив сьогодні, мене підвозив хороший товариш, ну, знайомий. І ми розговорилися, сказав, що їду на зйомки. Він каже, я що би не було, як проїжджаю біля доброї піци, я завжди, якщо є місце припаркувати, спаркуюсь їм. Він каже, якщо, не дай Боже, в місяць раз хоча б не сходив, то вже починається маленька ломка.
В мене це десь раз в тиждень.
Піца, так?
Але через те, що на мене дуже близько біля дому, не важко.
Та вона в твоєму домі. Угу.
Що скажу по піці? То класика. Треба проводити, треба замовляти.
Дивись, давай доїмо потім, перейдемо до спагетті з грибами.
Давай.
Казали, що новий соус не такий, як біля сільпо старого.
Ага.
Ну,
Є сир.
сир, паста томатна.
Цікаво. До речі, макарони
Це паприка
з твердих порід. Як це називається? Там?
сортів.
Сорти. З твердих сортів пшениці.
Угу.
В Україні м'які сорти, так, ростуть?
Ну, дивись, це є якість борошна. Краще, щоб була з твердих. Ну, зробимо так. Чекай, щоб не було піца з спагеттями. Оп, сорян. Зробимо так.
Дуже смачно. Слухай, цікаво.
<clears throat> Дивись, по соусу це явно краще те, що ми пробували.
Ну, вони казали, що вони поміняли.
Скажімо, до того вони щось трошки змінили з соусом, і соус став ліпшим.
Це не кетчуп.
Ні, ні в якому разі.
Це томатна паста, томатна основа.
Це томатна основа, так.
Це цікаво. Я би, ти знаєш, мені сподобалось.
Непогано. Скажімо, я все одно буду далі продовжити приходити на піцу, але якщо ви хочете спагетті, можете взяти без проблем.
От
До речі, ціна їхня дуже доступна, 45 гривень.
45 гривень за тарілку спагетті.
І май на увазі те, що вони тобі їх приготують буквально вже. Так, все, я відійшов від паприки.
Ну, шикарно.
Бачите, треба бути обережним.
Шикарно.
Давайте бульйончику.
Бульйончику.
Ух.
До речі, за що мені подобається оцей формат?
Ну. О.
Подивись, скільки м'яса.
Подивись, скільки бульйону. О.
І нема кісток. В старій піцерії колись рубали просто курку.
Нема кісток, клас. Був бульйон.
Ні, там і є бульйон.
Півня. Півня.
Там рубали курку з костомашками, знаєш.
Класний бульйон.
Бульйон класний, наваристий. Слухай, це божественно.
По бульйону 31 гривня, друзі. Якщо ви знайдете десь дешевше бульйон, дивіться, що треба від бульйону?
Божественно.
Просто, щоб це було якісне м'ясо.
Гарно виварене.
Так, і хороші якісні макарони, спагеті.
Боже, бульйончик просто шикарний.
Гарний бульйончик.
Дуже класний.
А сюди можна приходити своїм? Певне, ні.
Не знаю, певно, ні. Ми взагалі не пропагуємо і не рекомендуємо.
Не рекомендуємо. До речі, якщо зайняті всі місця, скільки десь приблизно місць? Ну, скажімо так, небагато.
А вони не можуть бути зайняті, тому що там домовленість.
І ззаду є також фудкорт, там також можна сидіти, якщо би часом, ну якби щось.
Тут не було місця.
Так. Тому що ми прийшли сюди, насправді був обід і місця не було.
Не було.
Ми мусили чекати, допоки звільняться місця, де ми сидимо.
Ну, зато вони зараз звільнилися. Так. Слухай, від бульйону відірватися неможливо.
Чудово. Дуже рекомендували з піцами, які тут є ходові на даний момент, так як тільки другий день, саме піца з шинкою.
Дуже, дуже смачно.
Окей, давайте піца з шинкою.
Сказали, що дуже користуються.
Все, паприку вже не сиплю. Ну, трошечки постояла, тягнутися воно не буде, вибачте.
Так. Ну, вибачте, ми спочатку їли тут.
Але що є? Є шинка, є, до речі, є помідори, зелень.
Є помідори, є зелень.
І багато сиру.
Ситний варіант, щоб не брати дві. Це такий чіт-код, щоб не брати дві піци. І хто не любить оцих от ободочків, а любить виключно начинку, це той. Я би все одно брав з ковбасою. Чому? Тому що це класика. Я люблю класику. Але не факт, що вам не сподобається якась інша піца, тому варто спробувати всі.
Вона тут є ще з грибами. Є з куркою, шинкою, грибами, ковбасою. А не знаю, мені все-таки ковбаса, вона рідніша чи що.
Однозначно.
Непоганий варіант, але, ну, я ж кажу, я би брав ковбасу.
Якщо підсумовуючи, що є тут? Знову ж таки, це стара, добра, улюблена піца, яка така ж або дещо, але це помітить виключно гурман і цінитель, як я.
<laughs> Такий, як Андрій Турко, який ходить кожен тиждень в добру піцу.
Тут якась дуже ядрена паприка, в мене її забрали навіть. Дякую. От. Обов'язково спробуйте з паприкою. О, <clears throat> прочистила всі легені. Далі. Піца смачна. Роблять швидко, за рахунок того, що, можливо, ще багато хто не знає, що вона тут є, черги як такої, ну, на даний момент немає, хоча, коли ми прийшли, вона маленька, але була.
Маленька була. Ну, але, дивіться, сьогодні літо, знову ж таки.
До речі, момент.
Але знаєте, що ви, якщо приходите на шопінг, то ви тепер в Подоляни, то ви тепер маєте місце, де можна не за грубі гроші, дуже ситно, дуже смачно, якісно.
До 100 гривень ви можете нормально їстися. Дивись, давай візьмемо так.
Та до 100 це сім'я може наїстися.
Якщо придумати, що я з дружиною, там вже з дітьми, в майбутньому, витратив всі гроші, лишилося 100 гривень. Давай мені самому і мені з дружиною. Двоє хай буде, без дітей, без дітей.
Дивись, береш ти сам, так?
Чи я можу, давай я сам і я з дружиною.
Давай.
Якщо я сам, я візьму дві піци, це буде по 32 гривні і один бульйон.
64.
Так, це виходить 99, ні, 95 гривень.
9 гривень.
Бульйон 31. 95 гривень.
А, 90.
Так.
Дві піци і цей, блін.
Дві піци і бульйон це буде все одно менше, ніж 100 гривень.
100 гривень.
Якщо дві піци і сік, це виходить 64 плюс сік томатний.
А я думаю, що ти приходиш, з дружиною, береш піцу велику з ковбасою 73 гривні.
Це також буде менше, ніж 100 гривень.
Або ні, краще все-таки брати дві маленькі, бо кожного буде по піці.
Є маленьким.
Дві маленькі, 64 гривні.
І по соку.
По соку, або один бульйон на всіх.
До речі, якщо взяти <laughs> дві піци і два соки, це виходить рівнюсінько 100 гривень, так? 100 гривень.
І все.
Дві піци, два соки, 100 гривень, ідеально ми вписуємось. Супер. Юрій Кулику можна дати спробувати. Слухай, заради цікавості, отак за кадром, якщо ти спробуєш, скажеш, як тобі? То Юрій Кулику, то Юрій Кулику. Юра Кулик зараз скаже, як воно є.
Спеціаліст.
А ми поки що по класиці пройдемося.
О, прикольно, кльово.
А, дякую. Це формат тернопільської піци. Тобто це ні в якому разі не претензія на італійську, але це наша історія.
І це смак знайомий з дитинства кожному тернополянину.
Це те, що люблять тернополяни. О, і до речі, знаєте що? Якщо ви приїжджаєте сюди, бо тут ще є величезний, ну, розважальний такий центр, все-таки Подоляни — це розважальний центр, крім торгового.
Угу.
Якщо ви приїжджаєте сюди з іншого міста і жодного разу не були в добрій піці, в старій піцерії, бо все-таки це формат старої піцерії, то вам не треба їхати десь на якусь іншу локацію, воно вже є тут. І це зручно, я вважаю.
Я також. Добре. Давайте легеньке резюме. Добра піца тепер що є в Подолянах. Це 10-й заклад, який відкрився. Ціни такі самі, як і у всіх решта.
Один в один.
Смак знайомий з дитинства кожному тернополянину. Я рекомендую. Приходьте. Тут цікавіше, напевно, що я не буду зараз там хейтити інші заклади чи щось казати, але за 100 гривень вам дуже важко буде наїстися в Подолянах десь.
Це той смак, який я хочу отримати від от саме такої піци.
Чесно.
Це дуже смачно і вам рекомендуємо. Їжа файного міста.
Ну, а ми вітаємо добру піцу з відкриттям 10-го закладу.
Ювілейного.
Сподіваємося, що будемо ще на відкритті 100-го закладу доброї піци в Токіо. Прикинь?
В Криму.
Запам'ятайте, запам'ятайте, що я казав.
Євпаторії. Має бути десь 20-та приблизно.
Та-та-та. Так, і що хочемо сказати? Що з вами був Андрій Турко.
Юрій Шкільняк.
І пам'ятайте, всюди добре, а і в Україні смачно!
А в Тернополі смачно.